Всім привіт! Розпочинаю таке відео. Їду на загрузку в Бельгію. От перша загрузка в Бельгії, друга загрузка в Германії і вигрузка в Італії. І будемо прямувати на Італію. От. Хочу показати вам перетин кордону. І до загрузки осталося 68 кілометрів. Ось перетин кордону в Бельгії. Воно написано Бельгія. Зараз подивимося, що тут за перетин кордону. Ну так цікаво. То есть, то Іспанія, Франція, Люксембург, це Бельгія, Германія, бо зараз виїжджаємо з Германії. Ну, то есть, якщо багато країн, багато, ну, нового, мені це подобається. Зараз ось ми заїдемо на цей паркінг, відкриємо країну. І все, і будемо їхати далі на загрузку. Я ж кажу, і є що показати, як різні країни, різні загрузки. Ну, мені це подобається. Ну, ось безпосередньо сам кордон. От. Я заїду, тому що потрібно відкрити якби зміну. Ну, от так. Такого плану сам кордон. А мені просто заїхати, відкрити зміну і все, і все. Можливо, хтось не знає, як відкривати країну. Пише, окей, керовця 1. Ну, у мене польська карта, край розпочать. Окей. Д, Б, Бельгія, окей. Ведення збережено. І це так постійно на кожному кордоні. Як перетинаєш, вручну повинен зробити ручний ввод. Такий закон. Тут така старовина, всі ці заводи такі якісь, начебто мені столітні. Ну, то есть таке все, ну, реально старовина. Мости ще кам'яні. <laughs> Ви бачите, яка тут красота. Вже під'їжджаю, кілометр 400 осталося. І тут так мене покрутило, що капець. Наліво, наліво, направо, направо. Це тут старовина тут. Ну, реально круто. Все так по старинки, автобус пре, начебто, ну, трохи намаханий. Ну, я тут і проїду, звісно. Бо тут посеред дороги треба їхати, бо поставили ці машини. І ти реально їдеш посеред дороги. <laughs> Бо так вузько. Бачите, яке все старовинне. Ну, мені подобається, це Бельгія.
300 метрів десь і я вже доїжджаю. УПЛ. На загрузку дуже класні рампи, все чітко і понятно, зареєструвався. І от до рамп взагалі чотенько під'їзд, все дуже мені подобається. Сподобалося така загрузочка. Вид, красота старовина, все старовина. Європа як начебто після катакомб. Тут а далі все, короче, розрито, все строїться щось. У мене типа поворот, мабуть, <laughs> але в мене його немає. Я, короче, вообще в шоці. Куди я заїхав, як сюди виїхати? Непонятно, все перерито, короче, жопа. Це просто катастрофа. Отак буває. Я взагалі не знаю, куди їхати, як їхати, не розумію. Ну ледь я виїхав, рідненька автострада. Фух. <laughs> Я серйозно говорю, я еле звідти виїхав. Це просто жесть. У мене вже ранок, Приїхав на Івонік.
Просто жесть.
От я тут вже був, замельдувався, дали такий пульт мені. Ой, то есть дзвоночок подзвоне і можеш заїжджати. Чекаємо на дзвіночок. Ну що ж, їхати нам до першої вигрузки 10, ой, 10, 1052 кілометра показує. Я підготував прицепа. От зараз буде завантаження. Заходився, будемо ставити на під бікбеги резинки. Пішов, взяв резинки. Не знаю, як через п'яте десяте тепа завертав, коротше, там з тої сторони взагалі нема. Як ти хочеш ставити резинки, вон, бачите, нічого немає там. То давай цепляй відли длинніші і будемо, кажу, ставити резинки. Він ні, типа підсовуємо, щоб відли не на цього.
Не вдягати. Хотів зробити, типу, по-правильному. Типу, то я говорю, то давай, я не проти. Якщо правильно, все по технології, давай будемо робити по технології. От такі правильні, а як до діла, то вже все. Ні, не треба вже, так пойдет, типу. Якщо хтось думає, що відлів цих не було, ось вони стоять. Ну, їх треба було взяти і звідси винести і нормально поставити. То вони типу правильні, тільки не дуже правильні, коли їх касається. Коли треба щось попрацювати, от, він просто впадло йому було цепляти ці відли. То вже давай так, як-небудь.
Ну от, я вже в Австрії, зранку було темно, не став нічого знімати, став я в Германії вчора. От зараз в Австрії та хочу показати вам красоту паркінга, на якому я став. Ось дивіться, яка краса. Красота паркінга, а тут ще й кафешка така. Теж красива. Ну, все, пішов набирати водичку.
У мене вже ранок, стою я вже в Італії. Вчора я під'їхав 15 кілометрів до вигрузки, як ви можете бачити. От став на такому красивому парку, в паркінгу в горах. Дуже красиво. От. І хочу розповісти. Став, поїв. От. Приходжу, коротше, вже Трансікс гуде. Їдьте сьогодні на вигрузку. У мене завтра, ну, у мене має бути вигрузка сьогодні в 8 годин ранку. Ну, написано: їдьте сьогодні туди-сюди. Я прийшов близько з 4 часов дня. Знаючи, що фірми закриваються десь в 4, то скажіть мені раніше, ну, заздалегідь, щоб я б не ставав, я б сразу поїхав би вигрузився і так би цього. Ні, то вже коли я пішов в душ, тоді вже написали, пів четверту чи скільки там було, я не знаю. Я не дивився, прийшов, вже дзвоню, вже ніхто трубку не бере. Коротше, такі, коротше, справи. Так що їдемо на вигрузку, зараз 7:08. От, 15 кілометрів, пів восьмої буду на місці. Ну все, приїхав на вигрузку. Карщик є, а магазинера нема. Тобто нікого нема, щоб прийняли документ. Ну, карщик сказав, що це тут. Я підготував до розвантаження груз. От. І йду до магазина. От, там зараз папіри здам, тоді почнуть розгружати. Бо по-іначому ніяк.
9 годин ранку чувак, короче, прийшов на роботу. От, і тепер мені говорить, що треба їхати в друге місце. <laughs> Тобто це взагалі якась дупа. Короче, мене половину вже розгрузили. От. І, короче, там цей, що приймав документи, говорить: ніфіга, їдь на розгрузку в друге місце. Тобто тепер ми по максимуму переїжджати в інше місце. Це, короче, дупа. Мало того, що прийшов на 9 годин, та ще й тепер переїжджай. Грузчику теж, звісно, цього, ну, не переливки. Начальство сказало, він підійшов до нього, поговорив. Все, не там. Їдемо туди розгружатися, в друге місце. Ну, вже ми з грузчиком розгрузили і знову дали мені рокву. От, он вже він відвіз її, щоб я затентовувався, потягав чуть-чуть бікбеби, мої любимі бікбеги. Ну, значить, рухаємося далі. Все, розвантажилися 262 кілометри до слідуючого розвантаження. Їдемо далі. Ну все, відосик буде, мабуть, наближатися до кінця, тому що я доїхав до фірми Арко, де ми і будемо розгружати. Ось ми доїжджаємо, я зараз під'їдемо, ближче буде видно. Арко Логістика. Оце тут у нас буде розвантаження. Нарешті я добрався. Я вчасно, в мене в 13:00 має бути вигрузка. Зараз 12:54. Все чотенько. По феншую. <laughs> Согласно феншую. Ну все, мене вже розвантажують. Будемо закінчувати відеоролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. От. У мене тут діло за малим. Пару бочечок і розвантаження закінчено. Ще одна.